Добрий день. Я хотіла... Дякую, дякую.
Катерина приймає вітання від волонтерки пані Любові. Ця жінка – прототип героїні однієї з новел авторки. Сама могла б писати безліч історій про долі людей та війну, розповідає про волонтерку письменниця Катерина Трофімук.
Новелу я назвала «Любов». Вона не є дуже великою. Чому? Тому що я хочу, що цією новелою я буду спонукати Любу, що вона напише про себе роман. Вона їздить майже щотижня до наших захисників. І щоразу, коли вона приїжджає, вона пише такі чудові історії реальні.
Дебют Катерини як письменниці відбувся у 23-му році. Тоді вона видала свою першу книгу «Доки я» про рідну Волинь та маму. Писати далі не планувала, аж доки у потязі не зустріла жінку із села Бердянського.
Вона розказала мені таку історію, коли рашисти зайшли до села Бердянського, вони там трохи побули і далі поїхали. Але за селом вони залишили несправні танки. І був такий дядько, єгер, вона сказала, Сергій, і він зібрав хлопців, і одного ночі вони поїхали, щоб спалити ці танки. Вони спалили ці танки, але їх потім знайшли і їх стратили.
Почувши розповідь про героїчну загибель земляків, пані Катерина вирішила збирати історії та писати новели для наступної книги. Так з'явилася збірка «Світло незламних». Починається книга з оповідання «Хустка» про матір, яка втратила на війні єдиного сина та сама пішла на фронт нищити ворога.
Розповідь саме починається з зустрічі матері труни свого воїна, свого сина на щиті. А ми, запоріжці, щодня бачимо таку ситуацію. Хтось йде по дорозі і зустрічається колону, хтось зі свого вікна. Тобто книга дуже, дуже щемна, дуже болюча.
Є у книзі посвята запоріжцям. Це новела «Домалюй мені крила» про молоде подружжя, яке загинуло під час ракетної атаки ворога по Запоріжжю. А на обкладинці книги інша пара – це Яна та її хлопець Рустем. На початку війни обом по 19 років. Про них новела «Поцілунок Венери». Азербайджанець за національністю Рустем добровольцем пішов на фронт. Пані Катерина і зараз підтримує зв'язок з цією парою.
Його гострий слух ловив усі звуки поза межами їхньої кімнати, а погляд непомітно моніторив усі вікна та екран телефонної рації, яка лежала за тарілкою з круасанами та здавалася непомітною. На рації мигнув 3 рази червоний вогник. Це означало, що вихід за 5 хвилин. Коли вона закінчила свій танець, вона побачила, що він вже стояв в повній амуніції, з рацією в руках.
І він побіг на своє завдання.
Книга «Світло незламних» вийшла накладом 100 примірників. Один авторка подарувала обласній науковій бібліотеці. Такі книги вкрай необхідно писати і популяризувати, кажуть у бібліотеці. Передусім для того, щоб українці пам'ятали, якою ціною дається нам свобода. Вона обов'язково прийде, прибуде до нас у синьо-жовтому вбранні. Така очікувана, жаданна, безцінна та окрилена. Вип'є келих хмільного напою з гірким присмаком перестиглої мелітопольської черешні, відвідає Маріуполь, Бахмут, Гуляйполе, Оріхів, покладе перші цеглинки для відбудови зруйнованих міст та сіл. Вона – перемога. Ірина Чернова, Микита Дайнега, телеканал МТМ.